На Полтавщині планують створити потужний медичний реабілітаційний центр для ветеранів війни. Ініціатором такого пілотного проєкту є голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Він розповідає, оскільки це соціальний проєкт, то послуги для наших захисників тут будуть безкоштовними, починаючи від психологічної допомоги, операцій різного типу і до фізичної адаптації.
Для нас ця можливість дуже важлива в контексті допомоги, в першу чергу, хлопцям і дівчатам, які отримали поранення на фронті. Цей проект ми, ми бачимо як виключно соціальний. Цей проект ми бачимо як пілот на території Полтавщини в контексті отримання обладнання, навчання фахівців, отримання програмного забезпечення. Тобто все, весь той комплекс, який би дозволив хлопців та дівчат, які недавно ще воювали на фронті, підтримувати повноцінне життя і отримати ті так конче необхідні протези для того, щоб почувати себе просто людиною.
Саме протезування буде одним із напрямків роботи майбутнього реабілітаційного центру. Днями Олександр Біленький мав зустріч із французьким фахівцем із протезування Дімітрі Тротіньоном. Вони обговорили майбутнє навчання наших медиків цифровому методу виготовлення деталей до протезів.
Це наша перша зустріч. З Дімітрієм ми познайомилися, вірніше, наші фахівці познайомилися на одному із форумів в Європі, запропонували, обмінялися інформацією, запроп-, пояснили, в чому контекст нашого запиту. І сьогодні він тут. Ми пояснили, що ми не, це не бізнес-модель, це соціальна модель. І якраз сьогодні під час зустрічі ми зазначили, як зробили акцент, що це модель соціальна, пілотна. Якщо він хоче в подальшому поширити свою продукцію в Україні, ми можемо стати таким місточком або показати таку, розроб-, відпрацювати дорожню карту, де на, якраз на території Полтавщини буде реалізована така, така цікава історія допомоги нашим військовим.
Дімітрій Тротіньон є засновником компанії, яка має досвід роботи у галузі протезування більше десяти років. Свої напрацювання він приїхав презентувати в Україні.
So the, the company is uh, uh, a company built by prosthetists to easy the life of prosthetists in, in France. We are trying to launch a project here in Ukraine, and we have been invited by the government of Poltava, which we are really thankful to. Um,
Ця компанія заснована протезистом для того, щоб полегшити життя протезиста. Вона знаходиться у Франції. Я дуже вдячний за те, що влада Полтави запросила мене, і я думаю, що мої поради, ідеї можуть бути корисними.
Детальніше, як працює цифрове обладнання, пан Дімітрі продемонстрував представникам Полтавської обласної ради.
and um, so the idea is to um, provide this technology to manufacture more efficiently sockets and training uh, for the, the specialists here.
А, і ідея полягає в тому, щоб зробити а, виготовлення цієї частини, в яку вставляється кінцівка, ту частину протезу, протезу, в яку вставляється кінцівка, зробити її більш ефективною і швидкою.
So quickly, uh, how it's done, a prosthesis, there is the socket part, which we are interested in.
Як ви можете, як ви можете бачити, ота частина, в яку вставляється кінцівка.
It's uh, a tailor-made part, and it's really important because it's the, the part where the stump of the patient will go. So if it's not comfortable, uh, if it's painful, the patient won't use it and won't be able to walk correctly.
Саме ця частина протезу є надзвичайно важливою, найбільш важливою, тому що туди входить кінцівка пацієнта, і якщо йому некомфортно, ми розуміємо, що це може бути великою проблемою. Тому надзвичайна увага приділяється саме цій частині.
And that's why it's important to really manufacture well those sockets.
Тому надзвичайно важливо виготовляти якісно саме цю частину протезу.
And the other part are generic, so it's the, the leg, the foot, the knee when it's needed, but it's generic part.
Ну, інші частини, як ви бачите, це вже згенеровані частини, які повторюють нашу кінцівку, кінцівку людини. Це ступня, це коліно, якщо потрібно.
So how is the, the process after the amputation? There is a phase of cicatrization for a few weeks.
Спочатку це після ампутації є період відновлення пацієнта, очікування перед протезуванням.
Um, then we, we fit what we call a liner, which will be on the leg.
А потім ми робимо, виготовляємо ту частину, яка безпосередньо вдівається на кінцівку, так званий вкладиш.
And then we first build a test socket for the patient to make sure it will be comfortable and to be able to modify it if there is some need.
І спочатку ми робимо тестовий, тестовий варіант цієї частини протезу для того, щоб зрозуміти, наскільки пацієнту буде а, комфортно.
The patient uses it two weeks.
Він носить цю частину два тижні,
And then we build for him the definitive one, which is more solid and more, he can wear it every day.
і потім вже виготовляється, скажімо так, постійна частина.
So how do we do uh, ourselves? Before, uh, to make the, the socket, you had to do some plasters on the patient. It took a lot of time. It took uh, a lot of time of the patient, a lot of time of the professional.
Перший етап – це накласти пластир, і це найбільш складний етап і для професіонала, і для самого пацієнта.
It was uh, a lot of dust, a lot of dirt uh, in the, the, the rehabilitation centers.
Тому що він складний, це важливо, тому що багато є ну, таких зовнішніх факторів, які можуть впливати на кінцівку.
And uh, after the, the plaster, you need to do manually, almost as it was artisanate, uh, the, the rectification, the modification to, to be sure it matched the, the patient.
І після цього вручну робиться підгонка, так би мовити, цієї частини під кінцівку.
Now, the way we do it, it instead of the plaster, we do a three D scanning of the, the stump, as you can see.
Ми робимо сканування спеціальним обладнанням високої точності.
And the rectifica-, and the rectification is done also on the software. So if you fail, you can redo, uh, almost in instant.
І саме оце виправлення відбувається, коригування показників відбувається саме на програмному забезпеченні.
And then you just have to print the test socket and go to another patient.
І потім вже безпосередньо відбувається а, друк цієї моделі.
So here it's a, the comparison of time to make a socket with the traditional method and the digital method. I won't detail everything, but the thing is that you pass from four hours and a half to thirty-five minutes.
Цей графік показує якраз показує порівняльний аналіз, скільки часу займає традиційне виготовлення цієї частини протезу і скільки цифровий варіант. Як ви можете побачити, десь в чотири рази швидше.
Uh, if you really master the software, for example, we did, uh, on Monday two patients in Lviv in one hour and ten minutes.
А у нас було два пацієнта у Львові, і у нас зайняло цей, ця вся, цей весь процес зайняв годину і десять хвилин.
And, um, so now they have to print it and test it on the patient to see the result.
Ну, і все вже були зня... зроблені а, всі а, вимірювання, і зараз тільки залишилось а, роздрукувати їхні а, Протез.
How we can help you? Um, so the idea is that we have a team of prosthetists who know their job, who already opened some clinics in France.
А що ми хочемо а, роз... вам дати, які ідеї? А, у нас є два протезисти, які відкрили вже дві кліни- клініки у Франції, тобто вони мають багатий досвід.
And the idea is not just to provide a, a tool, but to help you build and, uh, organize your rehabilitation center.
А, і не тільки ми тут для того, щоб вам продати цей, а, цю, це обладнання, цю ідею, а також для, в основному для того, щоб навчити вас і а, дати можливість розвиватися саме в реабілітаційних, щоб це був, був цей розвиток в реабілітаційних центрах.
And of course,
Тому ми хочемо вчити ваших фахівців.
and of course, if you need to train your, uh, prosthetists to, to make them more efficient with the digital method.
Звісно, якщо ви хочете, щоб ми навчали ваших протезистів більш ефективним методом.
Дімітрі Тротіньон зазначив, що його колеги готові навчати полтавських протезистів, адже саме вони в майбутньому працюватимуть у новоствореному реабілітаційному центрі.
So what we have in the backpack is almost everything you need to do a, a scanning for some type of patient. So you will have
Що у мене знаходиться у рюкзачку, це обладнання необхідне для того, щоб провести сканування пацієнта, вимірювання.
you, you have the most important, the scanner we use to do the measurements.
Найбільш важливий інструмент – це сканер, який використовується саме для того, щоб зробити заміри.
And then you will have all the tools to do the, the measurements manually if you need to, some reg,
Якщо треба щось зробити вручну, ці заміри, то можна використати ці інші інструменти, які ви також бачите.
and tools if you have certain types of locking system on the, the stump to be sure to do the measurements correctly.
Для того, щоб ці інструменти також можна використати для того, щоб найбільш точними зробити ці заміри.
Yeah, yeah, sure. We met some already, uh, in Kyiv and in Lviv.
Ми вже зустрічалися з декількома у Києві і Львові. І, звісно, плануємо в Полтаві. In Poltava you also plan.
Yes, yes, as soon as, uh, they will be introduced.
Якщо наскільки швидко це буде можливим, звісно, і з полтавськими протезистами.
So for now, we haven't, uh, decided, uh, everything really, uh, how to say, precisely.
Precisely. Precisely.
Uh,
Ми ще зараз не настільки точно визначилися з усіма етапами, тобто конкретики поки що зараз немає, такої прям чіткої.
but, but of course, as soon as we will have like a, a clear plan, we will uh, communicate about it.
Да, як, як тільки ми зробимо так звану дорожню карту, звісно, вже і буде і конкретика, і все інше, і плани великі.
So the, the first idea is to train the prosthesist here, so to make them autonomous on the the manufacturing,
По-перше, це навчити місцевих протезистів тим ідеям, які ми розробляємо.
and then help the, the local government to build a rehabilitation center for the, the local amputees.
А потім уже звернутися до місцевої влади для того, щоб побудувати медичні реабілітаційні центри, де б могли працювати ці протезисти.
Тому що, я, я поясню чому.
Однозначно, це не остання зустріч представників Полтавської обласної ради із французькими фахівцями, підсумував Олександр Біленький.
Тому що саме в Решетилівці ми хочемо реалізувати проект медично-реабілітаційного комплексу «Колос». Це другий етап, він абсолютно необхідний. Я, я бачу, що потрібні фахівці з нашого боку, так як у Полтаві функціонує протезний завод, я вже знаю, до кого звертатися. Це потрібні бути фахівці-протезисти з боку французької сторони. Це повинно бути певне обладнання або більш детальна презентація своїх можливостей з, з боку фірми, надавача послуг і продукції. І це повинна бути така певна дорожня карта для того, щоб реалізувати проект на території Полтавщини. Від нас повинні бути певні вимоги. Тобто ми повинні забезпечити приміщення, надати якісь ще певні моменти для того, щоб цей проект був зреалізований. І наскільки я зрозумів, що Дімітрій теж розуміється в подальшому, в перспективному контексті нашої співпраці і готовий як, як найближчий час надати ті пропозиції, які б вже стали другим етапом зустрічі. Можливо, в подальшому для нього це вже буде бізнес про співпраці із приватними клініками. А зараз однозначно ми готові працювати тільки в соціальному контексті.
Нині Полтавщина має всі умови для створення потужного медичного реабілітаційного центру для ветеранів війни, наголосив голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Адже в регіоні є декілька елементів відновлювальної бази. Це і протезний завод, і сучасні лікарні. Для наочності пану Дімітрі запропонували відвідати Решетилівську центральну районну лікарню. Зокрема, йому продемонстрували роботу реабілітаційного відділення, а також операційну, яку облаштували в укритті. Також голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький запропонував Дімітрі Тротіньону відвідати спортивно-реабілітаційний комплекс «Колос». Його побудували за європейськими стандартами для занять людей з інвалідністю. Цей проєкт було реалізовано за державної підтримки в межах кредитної програми для відновлення України.